У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло троє волинян. Верховна Рада прийняла законопроєкт про доплати військовим. До Києва із неанонсованим візитом прибув президент Польщі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять дев'ятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Віталій Хартонюк. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження був родом із села Здомишель. Воїн був призваний на військову службу по декілька місяців тому. Захисник загинув внаслідок масованого артилерійського обстрілу. Також від важких поранень, отриманих на війні, загинув молодий захисник з Маневицької громади Руслан Йорш. тридцятирічний чоловік був жителем села Нові Підцаревичі. Крім того, не стало і двадцятичотирирічного Владислава Ксьондза. Помер хлопець двадцять сьомого червня внаслідок важкого поранення, не вийшовши з коми. Захисник був мешканцем села Підгайці. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Начальницю державної установи на Волині підозрюють у розтраті майже чотириста тисяч гривень бюджетних коштів. Як повідомили у прокуратурі області, у грудні минулого року посадовиця без вивчення цінових пропозицій за понад мільйон гривень придбала у приватного підприємства для установи дизельний генератор, середня ринкова вартість якого була на майже триста дев'яносто п'ять тисяч гривень меншою. Через такі незаконні дії було розтрачено бюджетні кошти. Від посади жінку відсторонено, суд обрав їй запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. На Шацьких озерах вже стартував сезон купання, отож настав час і славнозвісних світязьких пончиків. Команда нашого телеканалу побувала на Світязі та отримала ексклюзивний рецепт пончиків від відомої волинської господині пані Тетяни. З вишнею, чорницею, абрикосом, шоколадом та згущеним молоком. Коли приїжджаєш на відпочинок на Шацькі озера, то ледь не першим ділом, звісно ж, ідеш купувати вже славнозвісні і усім відомі ті самі світязькі пончики. Говорять, якщо ти був на Світязі і не наївся пончиків, значить ти й взагалі не був на Шацьких озерах. Бо ж це справжня візитівка цього краю. Однак рецепт цих смаколиків у кожної господині свій, і дізнатися його справа ой, яка нелегка. Як же готують славнозвісні солодощі, аби вони довго не черствіли, були пухкенькими і аж настільки смачними. Про свій рецепт ексклюзивно для телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла господиня Тетяна. Волинянка уже більше двадцяти років щоліта годує відпочивальників пончиками. Отож в неї досвід у їх приготуванні ого-го який.
Беремо, кипятимо воду, е, кипячену олію. Я вже вам подробності не буду казати, як там пропорції. Е, яєчко, цукор, сіль. Трошечки додаю горілочки, самогонки. Самогонки, так.
Е, і замішую. Бажано не забивати тісто, щоб воно пухке, м'яке було, ніжне. І ліпити пончики.
Розповідає, у її асортименті є пончики з різною начинкою від згущеного молока до вишні.
Якщо дорослі, жінки, чоловіки, то найбільше полюбляють з чорницями.
Ну, як приїхати в Шацьк, так, і їсти з вишню.
Чорниця, абрикос, вишня, так. А вже діти полюбляють шоколад, згущенка.
Тобто ви все рівно стараєтеся більш пропорційно, щоб були різні, так, начинки для того, щоб якби всіх задовільнити.
Так, так.
Аби наготувати смаколиків, господиня прокидається аж о четвертій ранку, а о дев'ятій-десятій годині Тетяна уже на пляжах Світязя. Буває, що пончики розпродає ще до обіду, на всіх не вистачає.
Треба зранку вставати. Ти вже ввечері. Ввечері начинку готуєш, рано встаєш о четвертій, о п'ятій, якщо ти вже хочеш восьма година задовольнити відпочивальників, мають бути зранку пончики. Хто в обід під'їжджає, хто ввечері під'їжджає.
Ви не втомлюєтесь за сезон? Це ж кожен день треба вставати от в четвертій, в п'ятій ранку.
Втомлюємось, втомлюємось, але нас то радує, бо відпочивальники потребують пончиків.
Уявити відпочинок на Шацьких озерах без світязьких пончиків неможливо. Спробувавши їх раз, відпочивальники щоліта приїжджають на Світязь, зокрема і заради цього десерту. Власник Волиньгазу Дмитро Фірташ отримав від Білорусі дипломатичну посаду у Відні. Це може захистити його від екстрадиції до США. Як повідомляє Ді Ві, Дмитро Фірташ намагається отримати дипломатичний імунітет через роботу при ЮНІДО – це Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Це випливає з тексту рішення Вищого земельного суду Відня у кримінальних справах від чотирнадцятого червня, яке є в розпорядженні журналістів. Несподівана дипломатична кар'єра Дмитра Фірташа у Відні пов'язана з режимом на чолі з білоруським правителем Олександром Лукашенком. Переходимо до загальноукраїнських новин. Російські окупанти ввечері двадцять сьомого червня завдали ракетного удару по центру міста Краматорськ Донецької області, внаслідок чого загинуло щонайменше десять людей. Як інформують рятувальники Донеччини, понад шістдесят осіб зазнали поранень. Серед деблокованих з-під завалів загиблих є діти, двоє дві тисячі восьмого та одинадцятого року народження. Відомо, що рашисти вдарили по Краматорську двома ракетами, поцілили у приватний сектор та піцерію. Поблизу місця влучання пошкоджено численні будинки. Точні наслідки авіаудару ще з'ясовують. Тим часом рятувальники все ще продовжують розбір завалів та пошук людей, які ймовірно знаходяться під завалами. Російські нелюди двадцять восьмого червня вкотре обстріляли Вовчанську громаду Чугуївського району, що на Харківщині. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. На жаль, внаслідок цього обстрілу загинуло одразу троє цивільних мешканців села Вовчанські хутори, які перебували біля своїх будинків. Чоловіки сорока восьми, сорока п'яти та п'ятдесяти семи років отримали вибухові травми несумісні з життям. Інформація уточнюється. На місці працюють екстрені служби, щирі співчуття рідним і близьким загиблих.
двадцять восьмого червня до Києва з неоголошеним візитом прибув президент Польщі Анджей Дуда. Про це повідомила його канцелярія. Мета візиту – переговори з президентом України Володимиром Зеленським, зокрема з питань підготовки до саміту НАТО у Вільнюсі, загрози теракту на Запорізькій АЕС та поточної ситуації на фронті. Також в столицю України приїхав і президент Литви Гітанас Науседа. Він теж зустрінеться з Володимиром Зеленським і обговорить з ним порядок денний саміту НАТО, який відбудеться в липні у Вільнюсі. Верховна Рада підтримала у другому читанні і в цілому законопроєкт про доплати військовим. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Як і в першому читанні, військовослужбовцям щомісячно доплачуватимуть додаткову винагороду у розмірі тридцяти-ста тисяч гривень. Доплата виплачується на умовах у розмірах та в порядку, встановлених урядом. Доплати строковикам лишили на рівні шести тисяч гривень на місяць, а курсантам – двох тисяч трьохсот п'ятдесяти гривень на місяць. Теж на умовах, встановлених Кабміном. Відпустки для військових дають на термін до тридцяти днів щорічної та до десяти днів за сімейними обставинами. Курсанти можуть піти у відпустку до десяти днів взимку та до двадцяти днів влітку. Військових, яких призвали під час мобілізації, не допустять до участі в бойових діях без курсу базової військової підготовки. Мінімальний термін такої підготовки не менше одного місяця. Президент України Володимир Зеленський запропонував Верховній Раді змінити дату державного святкування Різдва в Україні із сьомого січня на двадцять п'яте грудня. Про це йдеться у законопроєкті, який український лідер вніс до парламенту. Також Зеленський пропонує змінити дати відзначення ще двох свят, перенести з двадцять восьмого на п'ятнадцяте липня День української державності і з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня День захисників і захисниць України. Кабінет міністрів України призначив Германа Сметаніна новим генеральним директором акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість», правонаступника Д К «Укроборонпром» замість Юрія Гусєва. Указу президента для цього не потрібно. Про це повідомив міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін. Перед новим очільником оборонки поставили три головні завдання – наростити виробництво боєприпасів та військової техніки, побудувати ефективну антикорупційну інфраструктуру і трансформувати концерн. Україна отримає від Литви дві пускові системи зенітно-ракетного комплексу «НАСАМС». Як повідомив президент Литви Гітанас Науседа, Литва придбала дві пускові установки «НАСАМС», які будуть передані Україні. Протиповітряна оборона є ключовою для української боротьби з агресором. Президент Литви очікує, що саміт НАТО у Вільнюсі в липні ухвалить більше колективних рішень щодо підтримки України.
Уряд Швейцарії не дозволив реекспорт майже сотні танків «Леопард один», які після модернізації у Німеччині мали передати Україні. Як ідеться у комюніке, що є у розпорядженні «Української правди», Федеральна рада Швейцарії двадцять восьмого червня відхилила запит щодо дев'яноста шести танків «Леопард один» на підставі законодавства про нейтралітет. Зазначені танки зараз зберігаються в Італії в небоєздатному стані. Їх планували перевести до Німеччини для модернізації, а після того передати Україні як військову допомогу. Парламент Хорватії визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Як повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, всесвітнє визнання геноцидом Голодомору продовжує стрімко зростати. Кулеба висловив вдячність хорватському парламенту за вшанування пам'яті мільйонів жертв цим історичним голосуванням. Також нещодавно Велика Британія ухвалила рішення про визнання Голодомору геноцидом українського народу. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.